Та про новини у місті. Як усім відомо, СНІД – страшна інфекція, хвороба, яка цілить у серце народу. ВІЛ уражає і поступово вбиває клітини крові, лімфоцити, які відповідають за захист людського організму від дії різноманітних мікробів і розвитку пухлин. А імунітет організму повільно протягом багатьох місяців та років знижується, і це призводить до виникнення багатьох захворювань, як передусім інфекційних, що уражають легені, органи травлення, шкіру, нервову систему тощо. Але цього можна і застерегтися. Далі у сюжеті поради від головного лікаря Новомосковська.
Вірус імунодефіциту людини став для всього людства потрясінням. На початку 80-х років минулого століття люди думали, що скоро вони переможуть всі хвороби. Вони придумали антибіотики, впровадили вакцини. І тут нізвідки найсильніший вірус, що знищує імунну систему людини. Вірус, що перетворив життя багатьох людей на пекло.
У 1983 році в Сан-Франциско, в Сполучених Штатах Америки, коли друзі і родичі померлих від СНІДу вийшли зі свічками, там, плакатами для того, щоб привернути увагу. На той час хворіло в світі кілька тисяч людей, а на сьогоднішній день понад 40 мільйонів хворих по всьому світі.
За словами Леоніда Володимировича, в Україні на високому рівні проводиться профілактика ВІЛ-СНІД. Але люди найчастіше просто не сприймають всерйоз це страшне захворювання, вважаючи, що воно обійде їх стороною. Поспілкувавшись з головним лікарем Новомосковської поліклініки, виходимо на вулицю дізнатися, що про СНІД знають жителі нашого міста.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про таке захворювання, як СНІД?
Я знаю, что он очень, ну, заболеванный болезнь, которая, ну, вообще неизлечима она, ну, как я знаю. Вот. Ну, очень тяжело человеку, когда со СПИДом, вот, и очень тяжело, честно говоря.
Що це хвороба така, яка передається статевим шляхом.
А в чому взагалі її небезпека? Ну, найголовніша небезпека?
Та, ну,
Це в тому, що від неї вмирають, ну, люди.
Нічого.
ВИЧ, иммунодефицит. То есть ну, человек подвержен к заболеваниям различным. Человек может умереть, короче говоря. Ну, вот если заболевает какой-то болезнью, иммунитет не может сопротивляться, и человек умирает.
Что человек не излечивается, не придумали еще лекарства от СПИДа.
Ничего не знаю.
Это значит, передается половым путем.
Передается половым путем от матери к ребенку.
Да.
По відповідям людей стає зрозуміло, що в переважної більшості з них ставлення до такої дійсно фатальної хвороби несерйозне, а бува і взагалі зневажливе. Дехто, соромлячись, проходить повз, дехто має лише загальне уявлення. Чомусь всі звикли вважати проблему СНІДу якоюсь далекою, хоча вона завжди досить близько. Згідно статистики, в Україні від СНІДу щодня помирає близько 11 чоловік. Виходить, кожен день від СНІДу помирає футбольна команда. Такі цифри просто змушують замислитися.
ВІЛ-інфікованим може бути кожна людина. Це може бути ваш сусід, ваш найкращий друг або навіть ваша кохана людина. Найстрашніше те, що ця хвороба безсимптомно може протікати протягом 5 або навіть 10 років. Тож не зволікайте та перевіряйтеся, тим паче, що це можна зробити анонімно.